Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б і хочу сьогодні вам показати частинку знижок, які розпочнуться вже двадцять четвертого вересня і будуть діяти по тридцяте вересня включно. Всім всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Знижка буде на ось такий чай чорний, Хайліс англійський, заварний, сто грамів в упаковці, шістдесят вісім дев'яносто. А ось такий вже чай Хайліс зелений, листовий також заварний, сто грамів в упаковці, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка буде на ось такий майонез від Торчин домашній, п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів і ціна зі знижкою сорок вісім п'ятдесят. І знижка буде на майонез від Торчин сімдесят два відсотки вже, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят шість дев'яносто. Знижка буде також на нагетсі, заморожені від Легко в упаковці п'ятсот грамів і ціна зі знижкою сімдесят п'ять. Ось така буде піца зі знижкою з двадцять четвертого вересня, гавайська від Легко. Готуй сім хвилин і вона вже готова. Вага її триста двадцять грамів і ціна зі знижкою сімдесят п'ять. Знижка буде на ось такий фарш домашній охолоджений від своєї лінії. В упаковці п'ятсот грамів і ціна зі знижкою сто одинадцять дев'яносто, сто дванадцять гривень. Знижка буде на ось такий сир твердий від Кома Гауда, вершковий і сметанковий сто п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять. Ось така буде зі знижкою ковбаска салямі преміум від Добров, напівкопчена, триста двадцять грамів, сто гривень вісімдесят копійок. Знижка буде на ось таку ковбаску від своєї лінії м'ясна лавка салямі болгарська, сирокопчена і ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, ціна за кілограм. Далі поглянемо з вами знижки на каву. Буде знижка на ось таку каву Якобс розчинну сублімовану в склі сто дев'яносто грамів і ціна зі знижкою двісті шістдесят сім дев'яносто.
Знижка буде на ось таку ще каву Якобс, розчинну сублімовану двісті грамів і ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка також буде на ось таку каву мелену Якобс Еспресо двісті тридцять грамів в упаковці і ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось такий напій кавовий Якобс капучино мілка п'ятсот грамів в упаковці і зі знижкою сто шістдесят вісім п'ятдесят. І знижка буде на каву в зернах Якобс, пакування один кілограм і ціна зі знижкою сімсот п'ятдесят дві гривні. Знижка буде на шоколад від Рошен Лакмі велика, мінус п'ятдесят відсотків, різними начинками двісті вісімдесят грамів і двісті дев'яносто п'ять, і ціна зі знижкою дев'яносто сім дев'яносто. Знижка на ось таку буде форель слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів і ціна зі знижкою сто шістдесят сім дев'яносто. І подивимося з вами ціни та знижки на овочі та фрукти. Морква перший гатунок десять дев'яносто, гарбуз Хоккайдо тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок, гарбуз батернат шістнадцять дев'яносто п'ять, сімнадцять гривень, бурячок вісім дев'яносто п'ять, картопля фасована по двадцять, ось вона в сіточці, картопля мита двадцять чотири, цибуля вісім дев'яносто п'ять, капуста одинадцять, десять дев'яносто, капусточка пекінська сорок гривень. Ось вона. Капусточка савойська тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Огірки зі знижкою тридцять вісім гривень, мінус п'ять відсотків знижка. Корінь імбиря сто шістдесят, корінь селери п'ятдесят чотири, перець капі червоний сімдесят, перець гострий сорок шість, перець салатний сорок гривень. Ой, скільки багато томатів. Томати ґрунтові по двадцять п'ять, ось такі гарненькі. Перець солодкий вісімдесят, томат тепличний шістдесят сім відсотків знижка, томати рожеві сімдесят, шість відсотків знижка. Баклажани зі знижкою п'ятнадцять, мінус п'ятдесят відсотків, томати коктейльні сто п'ятдесят сім дев'яносто. Ось вони. Баклажани двадцять дев'ять сімдесят, кабачки двадцять вісім, Баклажани ось такі в смужечку, як я кажу, тридцять п'ять, часник сто сорок, цибулька червона двадцять одна гривня. Цибуля червона салатна, тобто ось така плоска, по сімдесят. Картопля по чотирнадцять, мінус п'ять відсотків знижка. Морква мита вісімнадцять, бурячок зі знижкою шість сімдесят і картопля зі знижкою десять сорок п'ять. І морква мінус двадцять п'ять відсотків зі знижкою вісім п'ятнадцять. Далі в нас персик інжирний сто сорок, нектарин у кошику вісімдесят, манго сто п'ятдесят, авокадо хаас двісті п'ятдесят, авокадо перший гатунок двісті п'ятдесят, ківі сто двадцять, мінус двадцять відсотків знижка, апельсин по вісімдесят, яблучко голден п'ятдесят гривень, мандарин муркот сто чотири, груша по сімдесят, така величенька, ось така поменше тридцять вісім, яблучко гала тридцять п'ять. Це, мабуть, і в сіточки, і ось так. Яблучко Red Chief шістдесят гривень, диня сорок гривень, одинадцять відсотків знижка. Яблучко українське двадцять вісім дев'яносто п'ять, кавун по дванадцять, ось він, такий величенький, кавун безнасінний п'ятдесят, дев'ять відсотків знижка. Яблучко раннє двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, лимон вісімдесят шість, яблучко раннє зі знижкою двадцять дві гривні сорок п'ять копійок. Яблуко голден тридцять сім сорок п'ять, банани шістдесят дві гривні, помело сто двадцять, одинадцять відсотків знижка, грейпфрут сімдесят дві гривні, шістнадцять відсотків знижка. І слива, перший гатунок, тридцять шість.